12 липня у Рівному відзначили День міста, щоправда, не обласного центру, а невеликого містечка Кремінна, що на Луганщині. Нині 18-тисячний населений пункт перебуває під окупацією, однак сотні кремінчан та мешканців околиць знайшли прихисток у Рівному. Сюди на захід країни рік тому перебралася і тамтешня міська військова адміністрація.
Доїхали до Дніпра, в Дніпрі місця вже не було, Дніпро було переповнено біженцями. І тоді згадали про волонтерів, які найбільше нам допомагали, це саме рівненські волонтери, ті люди, які вивозили наш хоспіс, вивозили наших мешканців.
Посадовці з Кремінної працюють дистанційно у Рівному. За словами Олександра Дунця, допомагають своїм громадянам у вирішенні різних питань. У 343-ю річницю Кремінної у гостей з Луганщини виникла ідея організувати свято з виставкою, різноманітними флешмобами, фотозонами та концертом, щоб об'єднати людей, які втікали від війни і знайшли новий дім у Рівному.
Поступило замовлення від мешканців Кремінської громади, які хотіли би зустрітися і таким приводом називали як День Кремінної 12 липня, як минулого року.
Під час урочистостей в міському палаці культури «Текстильник» вручили атестати про середню освіту юним кремінчанам. Єлизавета, до прикладу, закінчувала рідний ліцей дистанційно, а зараз адаптується до життя у новому для себе місті та середовищі. Дівчина каже, сумує за рідним домом, кімнатою та друзями.
Приїхала вже майже рік тому, і спочатку дуже було складно, бо звикла додому, а тепер якось вже легше. Отримала дуже багато знайомств, пішла на танці, почала займатися тим, чим хочу, тим, чим хотіла вже давно.
День Кремінної об'єднав не лише вихідців з Луганщини, а й всіх українців, переселенців, які нині проживають у Рівному. Цих людей надихає любов до синьо-жовтого прапора та бажання залишатися вільними на українській землі.
В зв'язку з війною ми зараз всі тут. Добре, що всі живі, здорові, і ми продовжуємо жити і підтримувати один одного. Тут уже немає, знаєте, такого розділення Луганська, Донецька область. Ми всі українці, і тому ми повинні підтримувати один одного.
У ході святкування в Палаці культури представники Кремінської громади вручили дипломи та відзнаки людям, які наближають нашу перемогу і роблять свій внесок у процвітання містечка, що у Луганській області. Вони переконані, що маленька Кремінна обов'язково повернеться у велику українську родину.
Малесенька Кремінна, малесенька Кремінна.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.